Доброго дня! Сьогодні ми про хто має обирати препарат і хто несе відповідальність за результат, який може прийти і який може не настати. Взагалі прогнози в нашому житті – це дуже складна штука. Достатньо часто клієнти задають питання, коли я побачу результат, як довго цей результат буде тривати. Я завжди пропоную дістати колоду карт Таро і щось легенько їх розкидати. Або лягти поспати з надією побачити віщий сон. Дуже важко сказати, коли буде результат і скільки він буде триматися, тому що ми живі люди і кожен день ми живемо різним життям. А щодо надії за дорогий препарат отримати дорогий результат, це взагалі безперспективна історія.
Your family man, and, and how, how do you do that? How, how do you manage to cope?
Тому що дорогі препарати – це, в принципі, якісні препарати, але до результативності вони ніякого відношення не мають.
What in heaven's name?
Що ти верзеш?
Підбирати треба препарат по показах і, звичайно, мати на увазі протипокази. Тому що, наприклад, в анти-ейдж терапії, всім косметологам це відомо, є морфотипи старіння. І є препарати, які можна обирати дотично до тих морфотипів старіння. Коли людина вибирає якийсь дуже такий недешевий препарат з надією, що тільки гроші зроблять з неї красуню вічно молоду, це дуже велика помилка. Бо якщо ми вибираємо препарат, який не бажано використовувати на деформаційний, наприклад, морфотип старіння, а ми зробили цю процедуру з надією на результат, ми отримуємо або нуль, або щось гірше, тому що препарат, наприклад, буде викликати набряки, і наш клієнт буде незадоволений. Або коли ми вибираємо препарати стимулюючої дії, які працюють достатньо тривало. Тому що ще одна проблема наших з вами днів – це орієнтація на моментальний результат. Коли ми кажемо про живий організм, про живу людину, про живу клітину, ми не можемо мати на увазі моментальний результат. Є фундаментальні науки, є термін розвитку тих чи інших біохімічних процесів, і їх прискорювати і робити сьогодні травму, а завтра повноцінний процес регенераторний – це, на жаль, неможливо. І я за чесність косметології. Про все треба розповідати чесно. Сьогодні ми зробимо, результат ви, можливо, побачите колись там, але для цього вам треба ще те-то, те-то і те-то. Чому так? Ми, як косметологи, надаємо професійні послуги професійними руками з професійними знаннями. Те, що ми отримаємо в результаті, це сумісна робота косметолога і його клієнта. Клієнт так само має приймати участь у цьому процесі, не заважати цьому процесу, а ще й краще йому допомагати для того, щоб побачити кращий результат. Для того, щоб не розстроїтися, треба не настроїтися. І тому цей момент дорогий препарат, чому я не побачила результату, звичайно, людина втратить якісь моменти комунікації, втратить надію. Тому тверезий погляд, твереза думка, критичний погляд – це завжди правильний напрямок. Історія вибору препарату так само не має бути комерціалізована. Маркетинг дуже чудово працює в наш час. І чим більше ми чуємо, чим більше ми бачимо ті чи інші препарат, тим більше ми надіємося на те, що він, оцей єдиний препарат, зробить з мене з сорокасемирічної жіночки, зробить сімнадцятирічну юну дівчинку. Критичне мислення нам допомагає в тому форматі. Дива бувають, звичайно, але найчастіше над дивом треба працювати. Тому я за вибір обдуманий, вивірений, виважений, правильний, і це не завжди супердорогі препарати чи супертравматичні методики. Взагалі, найкращий шлях – це шлях поєднання різних методик косметології, домашнього догляду, правильного стилю життя і правильної орієнтації, що взагалі людина хоче отримати від цієї процедури, до, до якого результату вона хоче прийти. Тому що є ще різна думка клієнтська, як вона себе бачить, і це вже трошки з категорії психотерапії, не стільки з косметології. Тому, звичайно, приймає участь клієнт у виборі, обговорення, і в цілому найбільша частина нашої косметологічної роботи – це не практична робота з пензликом в руках, чи з мисочкою для альгінату, чи зі шприцем, чи з якимись інструментами. Найбільший час ми витрачаємо на те, щоб поговорити, запитати, почути, для себе зрозуміти, що хоче від нас людина, на що вона орієнтується. І коли в нас складаються ці людські взаємовідносини, ну тоді, мабуть, і результати наших процедур так само будуть гарні і всі будуть задоволені. Це, мабуть, найкращий шлях.